О, папір треба спалити.
Ага.
Я тобі говорю, що треба. Довірся мені.
А ти можеш спалити? А в тебе є зажигалка, ніфіга собі.
Зіпуск.
Ну, спали, якщо ти маєш зажигалку. <laughs> Я, я думаю, ніфіга собі.
Ну, я підпалив вже був, бо те.
Зажигалку має.
Мгм. Я собі заберу додому, воно прикольно. А воно, коротше, там горить все.
Ну, а для чого я це, це робив? Ну, мені подобається, як воно горить, як люди суетяться, пожарки приїжджають. Ну, люди в шокі, глаза аж вилазять у них. Ну, а мені це по приколу. Дивитися, як, як вони бігають, суетяться, питаються руками потушити, а воно ж ще дужче горить. А я стою внизу і сміюся.
Я тебе зараз підпалю, хочеш?